Вітаємо вас! Це Полтавські телевізійні новини. І спочатку розповімо про таке. Півроку трагічних подій на Київському майдані. У Полтаві вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. Серед них троє наших земляків. Літопис української державності мовою документів. У Полтавській облдержадміністрації відкрили виставку з нагоди 23-ї річниці незалежності України. На Сорочинському ярмарку цілодобово чергують бійці зведеного загону обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. До кінця вересня Верховна Рада України ратифікує угоду про асоціацію України з Європейським Союзом. Про це заявив заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий. За словами посадовця, депутати повинні підключитися до створення національної програми з реалізації угоди. Разом із тим Валерій Чалий наголосив, що вона ще має бути доопрацьована, оскільки не показує чітких механізмів реалізації угоди про асоціацію. Валерій Чалий висловив сподівання, що у вересні на Європейському дні народні депутати підтримають ратифікацію і одночасно візьмуть доопрацьований закон про національну програму імплементації угоди.
Парламентарі запевнили, що вони з свого боку також зроблять все можливе для того, щоб це пройшло ефективно. Крім цього, було передано також проект національної програми по імплементації угоди. І домовились вже працювати безпосередньо зараз з депутатами над підготовкою конкретних заходів по реалізації угоди про асоціацію. Є розуміння, що це питання життєво важливе для країни, не може бути предметом спекуляцій під час виборчих кампаній. Воно не може бути предметом спекуляцій на телевізійних шоу.
Минуло півроку, відколи на Київському майдані під час Революції Гідності загинули та були травмовані учасники акції протесту проти режиму Віктора Януковича. Їх нарекли Небесною Сотнею. Загиблих героїв, серед яких і троє наших земляків, вшанували і у Полтаві. Схилили голови у жалобі мої колеги Олег Бондаренко та Володимир Дряпак.
Небагатослівний і скромний, один із тисяч патріотів-українців, хто у криваві лютневі дні свідомо відстоювали на головній площі країни свободу і прагнення жити не бидлом, а цивілізованими людьми. Вижив, каже, дивом, але втратив побратимів, тож прийшов вклонитися і переконатися вкотре – жертви недаремні.
Далі працювати в своїх спільнотах, кожен на місці, хтось воює, хтось тут повинен збирати допомогу, відстоювати свої права в судах, тобто продовжувати бути активним.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Віче у пам'ять про Небесну Сотню небагатолюдне. На східцях адмінбудівлі портрети загиблих героїв. Духівники Української православної церкви Київського патріархату під час молебню наголошували на єдності України. Так вважають і полтавські матері.
Хай ті матері, що чиї діти приходять убивати наших українських хлопців, хай вони подумають, ну невже в них серця немає?
Організатори вшанувань сподіваються, Революція Гідності – лише початок змін.
Різні після Майдану випробовування достались людям, скажімо, тим, що від Майдану прийшли до влади. А саме їм потрібно було б випробовування владою. На жаль, на мою думку, одиниці тільки її пройшли. Інші всі просто стали такими ж самими чиновниками, як і ті, кого вони замінили.
Далі траурна хода центральною вулицею Полтави та молебень в Успенському соборі.
Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Вони поклали душу свою за свій народ.
На площі перед адмінбудівлею Полтавської облдержадміністрації лампадками виклали герб України, довжина 36 метрів. Під тризубом напис «Небесна Сотня. Пам'ятаємо». На це пішло 1200 лампадок.
Я думаю, що ця пам'ять справді буде вічна, тому що їх подвиг є унікальним.
Цього ж дня у Києві відкрили першу в Україні меморіальну дошку Герою Небесної Сотні, уродженцю Полтавщини Андрієві Черненку.
Пам'ять про діяльність видатних полтавських поборників незалежності України знайшла своє відображення в архівних матеріалах і світлинах виставки «Літопис української державності мовою документів». Експозиція, що відкрилася у фоє Полтавської облдержадміністрації, підготовлена на основі документів фонду Центрального державного історичного архіву та Центрального державного архіву вищих органів влади.
Симон Петлюра, Кирило Осьмак, В'ячеслав Липинський, Василь Захарченко. Вони та ще багато інших уродженців Полтавщини творили історію незалежної України. Універсали Центральної Ради, Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки від 22 січня 1919 року. Копії з брошури Миколи Міхновського «Самостійна Україна». Ці та інші архівні документи, представлені на виставці, засвідчують головні процеси становлення української держави.
У нас якби таких три періоди. Період українського визвольних змагань 17-20-х років, українських повстань, які відбувалися в 20-ті роки. Ми хотіли розповісти і маловивчену тему нашими дослідниками. Це полтавці-шестидесятники, які теж немало доклали зусиль для того, щоб донести українцям, українському народу, що вони мають право жити в незалежній державі.
Серед рідкісних матеріалів, представлених на виставці, документи про перебування у Полтаві видатного історика, майбутнього голови Центральної ради УНР Михайла Грушевського у 1913 році.
Далеко не кожному відомо, що такі видатні українські постаті перебували у нашому місті, а тим більше його приїзд був пов'язаний з відкриттям українського клубу в Полтаві. І я хочу сказати, що якраз саме ця інституція на початку ХХ століття грала величезну роль у тому, щоб пробудити національну самосвідомість мешканців нашого міста.
Деякі світлини красномовно розповідають про події на Полтавському майдані, участь краян в антитерористичній операції, допомогу громади Полтавщини нашим воякам і постраждалим від терористів областям України, а також про увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні.
Серед тих людей, які мріяли, боролися, віддавали життя за незалежність України, було багато наших краян. Цією виставкою ми також хотіли показати, що зруйнувати міф, що незалежність нам впала з неба як якийсь подарунок, як мана небесна. Це було виборено, вистраждано, і ця незалежність нам дісталася внаслід багатьох жертв.
Виставка архівних документів з нагоди 23-ї річниці незалежності України триватиме до 1 вересня.
Майже усі регіони доопрацювали плани заходів зі зменшення споживання природного газу на період опалювального сезону 2014-2015 років на рівні 30%. Більшість з них вкладаються у встановлені державою ліміти. Про це повідомив заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Андрій Білоусов під час селекторної наради із регіонами. Він підкреслив, що у деяких регіонів при розрахунках все ще виникають завищені або занижені відсотки запланованого скорочення, що не збігаються із розрахунковими цифрами постанови Кабінету міністрів України. Вказані неточності можна пояснити або використанням некоректних показників споживання газу протягом серпня 2013 березня 2014 років, або неправильним розрахунковим періодом. Тому це питання необхідно доопрацювати, сказав заступник міністра.
Андрій Білоусов також повідомив, що за інформацією НАК «Нафтогаз України» фактичне споживання газу теплопостачальними підприємствами за 18 днів серпня в цілому по Україні менше затверджених державою лімітів на 38%. У той же час, за словами заступника міністра, ряд областей, серед яких Рівненська, Тернопільська, Херсонська, Чернігівська, все ще значно перевищують свої ліміти споживання газу. Решта областей вкладаються у ліміти або принаймні значно зменшили споживання газу, зазначив Андрій Білоусов. У Великих Сорочинцях Миргородського району четвертий день триває 25-й національний сорочинський ярмарок. Напередодні його відкриття у Великі Сорочинці вирушив зведений загін бійців Управління Державної служби надзвичайних ситуацій області. Роботою рятувальників на ярмарку цікавився мій колега Сергій Блавацький.
Головне завдання рятувальників – цілодобове забезпечення надійної протипожежної безпеки на величезній ярмарковій території та у самому селі Великих Сорочинцях. Тож неподалік ярмаркової площі і головної сцени пожежні розгорнули наметове містечко зведеного загону. І незброєним оком видно, як складна ситуація в державі вплинула на їх роботу. У кілька разів тут більше техніки та бійців. Оперативно реагувати на будь-яку надзвичайну ситуацію готові 50 рятувальників із Полтави, Миргорода та Лубен. На їх озброєнні 17 одиниць спеціальної та пожежно-рятувальної техніки.
Цього року більш потужне є залучення техніки та більш ретельно ми вклали увагу для підготовки особового складу, забезпечення зв'язку.
Найдосвідченіші бійці аварійно-рятувальної частини цілодобово чергують і біля садиби Хіврі. На їх озброєнні автомобіль швидкого реагування.
Готові реагувати дуже швидко, ефективно. Автомобіль маневрений, невеликої займає місця, може проїхати в будь-які там прийоми, проїзди. От. Також є у нас рятувальне обладнання, є різаки гідравлічні, спасательні мотузки і тому подібне.
Підготували рятувальники і суттєві резерви сил і засобів із сусідніх Великобагачанського, Шишацького та інших районів. Вони готові оперативно долучитися до зведеного загону у разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації.
Поки що все нормально, працюємо в штатному режимі згідно розпорядку дня. Техніка розставлена по периметру всієї території.
На самому ж Жабокрицькому майдані за протипожежним станом та техногенною безпекою стежать інспектори Держслужби з надзвичайних ситуацій області, аби підприємці не використовували балони з горючими газами, зокрема пропаном. А ще нагадують ярмаркувальникам правила протипожежної безпеки.
Дивимося за станом електрогосподарства, розміщенням мангалів, за обкопуванням, забезпеченням їх первинними засобами пожежогасіння, зокрема вогнегасниками.
Питаються, чи все в порядку, чи дотримуємось правил пожежної безпеки.
Дотримуємося, чемні, порядні, переживаємо за батьківщину.
Мангальчик обкопали, там, де відкритий огонь, пообкопували все те саме. Вогнегасничок у нас на поготові завжди, ємність з водою, ну і лопатка, мало ли.
Рівно о 13-й годині у рятувальників обід. Їжу з самого ранку готують під керівництвом досвідченого кухаря Ігоря Деркача. Професіонал своєї справи годує бійців вже з 1979 року.
Борщі, супи, все у нас, овочі свіжі, капуста, все в нас є, каші, ну, картоплю навіть робимо на вечерю. Ну так все в нас є, що тільки є. Ну, звичайно, м'яса такого, як немає, бо немає такої можливості зберігати м'ясо, то у нас тушонка. Для нас саме велика подяка – це пусті тарілки. І не те, що він сказав, подякував, а те, що він прийшов і сказав, дайте добавки.
Годують смачно, дуже смачно, словно побував вдома.
Кухарям можу сказати тільки величезне спасибі. Дуже смачно, дуже смачно. Борщі, сніданки взагалі. Просто супер, радієш, те, що дійсно, дійсно забезпечують нас енергією.
Останніми роками на ярмарку не траплялося жодної надзвичайної події. Рятувальники сподіваються, що так буде і цього року.
Майже на 2 місяці без води залишилися мешканці села Манжелії Глобинського району. Із ладу вийшов насос водопроводу, який 5 років тому там було встановлено із порушенням технології. Ремонту устаткування не підлягало, а коштів на купівлю нового не було. Кілька тижнів сільрада невпинно шукала спонсорів, але всі відмовляли. І коли громада зовсім зневірилася, на допомогу прийшов народний депутат України Костянтин Жеваго. За рекордний час було закуплено новий насос та необхідні матеріали. Наразі водопостачання у селі відновлено.
Коли у селі Манжелії зламався насос водогону і не стало води, Вадиму Яковичу доводилось двічі на день їздити до сільського колодязя. Своїх криниць і колонок селяни не мають, бо пробити свердловину у цій місцевості важко через географічні особливості розташування села. Тому, аби дістатись води, бурити треба понад 40 метрів. На нестачу води жителі села Манжелія нарікали ще у травні. Не було тиску у трубах водогону. Працівники Манжеліївського комунального підприємства почали лагодити насос. Виявилось, що він ремонту не підлягає, бо скважину замулило, і він вийшов з ладу. Необхідно було купувати новий.
Вероятність того, що фільтра замулило, тільки в тому, що неправильно зроблена технологія, не обсипана була так, як треба.
Коштів на новий дороговартісний насос у сільському бюджеті не було, а на той, що вийшов з ладу, 5 років тому гроші збирали всім селом.
Люди збирались приблизно по 1000 гривень. І на даний момент населення сільське по 1000 гривнів у червні чи хоч і в травні Не всі громадяни могли здати однозначно.
Антоніна Гаркавенко шукала благодійників, які б допомогли відновити водопостачання у селі. Та всі, до кого вона зверталась, їй відмовили. На той час води у селі не було вже цілий місяць. Через це складнощі виникли у роботі лікарні, школи, дитячого садочка та будинку ветеранів «Милосердя», у якому цілодобово перебуває 17 осіб похилого віку. Водопостачання у селі Манжелії відновили 15 серпня. Коштом народного депутата України Костянтина Жеваго пробурено значно глибшу нову свердловину. Також встановлено новий насос.
Страждання наші нарешті закінчилися, і ми вдячні всім людям добрим, які нам допомогли. І в першу чергу хочу висловити подяку від громади села народному депутату Костянтину Валентиновичу за своєчасну фінансову підтримку.
У селі Манжелія Глобинського району понад 400 дворів. Населення становить майже 1000 жителів.
І далі у випуску йтиметься про такі події. У Полтаві вперше представили перевидання книг полтавських письменників, учених, композиторів, творчість яких була заборонена в радянській Україні. Працівники обласної бібліотеки імені Котляревського закликали полтавців об'єднуватися навколо книги. На Ворсклі триває командний чемпіонат України з веслування на байдарках і каное. Напередодні Дня Незалежності України у Полтаві вперше презентували добірку книг полтавського зарубіжжя. Творчий доробок письменників із Полтавщини представили члени товариства «Україна Світ». Книги виданих полтавців, що повернулися на батьківщину, видатних полтавців, що повернулися на батьківщину, їхні перші перевидання в Україні бачили наші кореспонденти.
Григорій Ващенко, Іван Багряний, Михайло Орест, Дмитро Нитченко, Григорій Кутастий, Теодор Мацьків, Микола Зеров. Творчість і навіть імена цих полтавців були заборонені у радянській Україні. Тож українська діаспора за кордоном зробила все, аби їх творчість стала відома світові. Ці видання вперше представили у Полтавській обласній бібліотеці імені Котляревського.
Ці невеличкі книжечки, видані протягом кількох років, вони несуть у собі великий заряд любові до України, і вони повертають нас до України, тих, хто відійшов від неї, а нам повертають найвидатніших людей, зокрема й нашого краю.
10 книг вчених, поетів і композиторів Полтавщини, написаних в еміграції. Григорій Ващенко, «Виховний ідеал», Теодор Мацьків, гетьман Іван Мазепа. Члени товариства «Україна. Світ» упродовж 25 років збирали по крихтах історію полтавської еміграції, працювали на громадських засадах. Серед таких ентузіастів – художник, заслужений діяч мистецтв України Володимир Дерябін.
Ми в рамках роботи Полтавського відділення «Україна Світ» представляє книжки, які ми видали на протязі 10 років. Я автор оформлення усіх книжок, які почались досить давно, десь, мабуть, в 95-му році або ще раніше. І останньою ми видали книжку видатного українського поета Миколи Зерова нещодавно.
Життя і творчість наших земляків в еміграції – приклад самовідданого служіння своїй батьківщині. Це мужність і цілеспрямованість у досягненні головної мети – розквіту України, наголошують члени товариства «Україна. Світ».
Працівники обласної універсальної бібліотеки імені Котляревського періодично передають художню літературу у військовий госпіталь, де лікуються наші вояки із зони АТО. Здебільшого детективи та пригодницькі романи. А до Дня Незалежності України біля пам'ятника Тарасові Шевченку бібліотекарі влаштували акцію «Єднаймося навколо книги». Закликали полтавців приносити для пацієнтів військового госпіталю і книги з домашніх бібліотек. А ще тут же у парку можна було ознайомитися із книгами місцевих авторів і записатися до бібліотеки. Далі розкажуть наші кореспонденти Микола Янко і Тетяна Усаніна.
Книги з історії України, популярна вітчизняна література та новинки від місцевих письменників. На книжковому святі бібліотекарі дивували своїми найкращими літературними скарбами. Цим нагадували, ніщо не замінить паперової книги.
І зараз існує багато форм і методів цікавої роботи, але краще, ніж безпосереднє спілкування, немає. І тому ми вийшли в парк. Книга залишиться назавжди, тому що люди читали і читають. Сьогодні вже змінились функції бібліотеки, вона стала інформаційним центром. Ми вийшли в мережу інтернет, в соціальні мережі, але інтерес до книги, він залишився.
Прийшла трохи просвітлитись в царині літератури, пошукати чогось нового з преси, з прози, поезії. Захід дуже гарний і подібний проєкт новий для нашого міста. Тож я завжди радо зустрічаю експерименти.
Нещодавно бібліотекарі привезли цікавих детективів та пригодницьких романів хлопцям із зони АТО, котрі перебувають на реабілітації у Полтавському військовому госпіталі. Кажуть, попри те, що у кожного з них є цифрові пристрої, читати воліють саме книги.
Книги, які ми представляємо сьогодні безпосередньо, це книги про історію України, про становлення України як держави, про прагнення України, вічне прагнення до незалежності. І, безумовно, книги про Тараса Григоровича Шевченка.
Дуже великий інтерес полтавців до сучасних героїв України. І тому в нашій бібліотеці це окрема тема розмови. Дуже багато інформації і тематичної, і такої цікавої про сучасних героїв. Це Сучасні герої – це ті, хто безпосередньо зараз знаходяться в Донецькій і Луганській області. Книг, на жаль, немає, але ми цю інформацію накопичуємо.
В акції «Єднаємося навколо книги» взяли участь усі відділи універсальної бібліотеки, зокрема й іноземної мови. Напевно, не кожний знає, що тут можна знайти однодумців для спілкування англійською і так удосконалити володіння іноземною.
Центр «Вікно в Америку» працює в Полтавській обласній бібліотеці з 2007 року. Центр «Вікно в Америку» – це така загальна програма посольства США в Україні. І по Україні 30 центрів «Вікно в Америку» працюють і в обласних, і в університетських, і в дитячих, і в юнацьких бібліотеках.
На сьогодні обласна бібліотека імені Івана Петровича Котляревського зібрала уже понад 600 книг для сільських бібліотек. Нині приймає від благодійників книги для зруйнованих бібліотек Луганська та Донецька.
У Полтавському музеї садибі Івана Котляревського відкрилася виставка юної майстрині Полтавки Ірини Моцар. Свої вироби із каменю та дерева Ірина представляє вперше, хоча різьбленням займається четвертий рік.
У 16 років Ірина вперше взялася за різьблення по каменю та дереву. Спочатку, зізнається, виходило не все. Тепер, каже, заняття у задоволення. Її улюблена тематика – слов'янська міфологія. Свої роботи Ірина називає оберегами. Говорить, у кожного з них своє призначення.
Папа показав, як я далі сама. Вирізаю обереги для рибаків, охотників, кошелькові обереги теж вирізаю. Ну, буває, що на день рождения подарю кому-то, на виставка, це в мене перша йде, і продаю теж.
Тато, який і надихнув Ірину займатися різьбленням, постійно підтримує доньку, дає слушні поради, бо й сам уже давно займається цим ремеслом.
Мы с ней часто посещали художественные музеи, всякие выставки, и ее постоянно интересовала резьба именно по дереву и камню, миниатюрная резьба. И тут она придумала свой стиль, можно так сказать, собственную обработку камня или дерева. У нее более миниатюрно, более ювелирно, можно так сказать. Мы часто любили мультик про Кузеньку, знаете, там же про домового. Там первые работы есть, она вырезала Кузеньку.
І новини спорту. У Полтаві вчетверте відбувається командний чемпіонат України з веслування на байдарках і каное. Участь у змаганнях беруть спортсмени з 23 областей, окрім Луганської і, звичайно, Криму, приїхали навіть донецькі веслувальники. Збірну команду нашої області представляють близько 40 спортсменів. Уже перші заїзди на Ворсклі принесли медалі у скарбничку збірної Полтавщини.
У чемпіонаті України беруть участь 280 учасників, байдарочників та каноїстів із 23 областей України. Незважаючи на складні для України часи, серед команд учасниць є представники східних та південних областей. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять багаторазового вінницького чемпіона України з веслування Ігора Присяжнюка, який загинув у зоні АТО.
Хотів би побажати вам успіхів і в досягненні Великих результатів в чемпіонаті, той, який сьогодні проходить, і в майбутньому. Адже спорт – це є невід'ємна частина побудови, розбудови здорової і сильної нації. Ми повинні займатися спортом, ми повинні займатися наукою, але якщо треба, ми готові стати зі зброєю на захист своєї держави.
Змагання у Полтаві відбуваються не випадково, адже веслування на байдарках і каное – пріоритетний вид спорту в області.
Дуже високий рівень організації змагань, хороша тут дистанція, рівні умови для всіх спортсменів, що дає можливість об'єктивно оцінити рівень підготовки всіх спортсменів.
Українські веслувальники – неодноразові переможці престижних змагань не лише в Україні, а й за кордоном, відзначив віце-президент Федерації каное України Анатолій Шинкаренко.
Веслування розвивається в Україні. На останньому чемпіонаті світу Юрій Чебан завоював золоту медаль каное одинці. Він олімпійський чемпіон 2012 року в Лондоні. Павел Алтухов дуже потужно, це молодий юніор, який тільки перейшов до дорослих, зайняв два четвертих місця на 500 і на 1000 метрів на чемпіонаті, що нам дозволяє втіляти успіхи.
Перші комплекти нагород учасники змагань розіграли на заїздах байдарочників та каноїстів на дистанції 1000 метрів. Наші землячки Марія Кічасова та Анастасія Білоус на байдарці двійці здобули бронзу. А от Павло Алтухов, який представляє Полтавську і Хмельницьку області, на каное-одиночці посів першу сходинку. Задля бажаної перемоги, зізнається веслувальник, довелося докласти чимало зусиль.
Легко не було виграти. Постарався, виграв. <laughs> Я був вже в хорошій формі після чемпіонату світу і ще не втратив її, можна так сказати.
Своїми результатами спортсмени задоволені. Боротьба, конкуренція та спортивний азарт – ось де справжній адреналін.
Понравилось в Полтаве гоняться. Дистанция тоже хорошо шлась, достаточно неплохо выступил. Призер этих соревнований. Конкуренция у нас большая в каноэ-одиночке среди мужчин.
Перша половина йшла легше, перших 500 метрів. Але що, треба терпіти до кінця, то й від 500 метрів пішла на фініш і подолала цю дистанцію, виграла.
Спортсмени змагатимуться 3 дні. За результатами командного чемпіонату буде відібрана збірна України для підготовки до сезону 2015 року.
На сьогодні основні новини вичерпано. Онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» дивіться на сайті www.ltava.poltava.ua. А випуск новин також на нашому каналі у Ютубі.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 13-18 тепла, вдень плюс 23-28. У Полтаві вночі 16-18 градусів вище нуля, вдень 26-28 тепла.